Часи дієслів. Змінювання дієслів за часами. А ну-ка, пригадай, що таке дієслово?
Це
Частина мови.
частина, яка відповідає на питання, що роблять, що робить, що зроблять, що зробив, що будуть робити, що буде робити.
Тобто вона називає дію предмета, так? Молодець. А ну-ка, давай подивимося. Подивись на ці малюнки і відповідаючи на малюнки, подивись і відповідай на запитання. Ось дивись малюночок. Що робить Миколка? Що зробив?
Посадив дерево,
А що робить хлопчик? Поливає.
поливає,
А як гадаєш, що він буде робити?
копати.
Копати або саджати дерево, так? А давай ми зараз з тобою пригадаємо правило. Дієслова змінюються за чим? А ну-ка, подивись. За чим змінюється?
За часами,
Часами. Час дієслова визначаємо за
моменту повідомлення про виконання дії. Дієслова мають три форми часу: теперішній, минулий та майбутній.
дієслова. Добре. Давай розглянемо часи дієслів. Теперішній час. Це який час? Дія, що відбувається в момент.
Що відбувається в момент мовлення.
А на яке питання відповідає?
Що робить?
Що робить? Бігає, да?
Бігає,
Або читає.
читає.
Так. Далі давай. Минулий час. Це яка дія?
Дія, що відбулася до моменту мовлення. Що робив, що робила, що робила, бігав, читала.
Читав. Давай наступний час. Майбутній час. Що він позначає?
Дія, що відбудеться після моменту мовлення, що зробить, що буде робити, буде бігти, читатиме.
На такі питання, да. Молодець. Так, зараз. Давай зараз сюди ми подивимося тепер. А ну-ка. Давай зараз ми з тобою ще потренуємося. Ану, давай, дивись.
Треба розподілити дієслова за часами. Часи у нас які? Минулий, теперішній і майбутній.
Майбутнє.
Ось давай нижче бачиш, ось летів, летітиме, да?
Летів.
Напише, полетів, пише і писав.
Летітиме.
Це дієслова. І нам їх треба з тобою у стовпчики розподілити за їхніми часами. Ось давай по черзі. Летів, дієслово.
Що робив?
Що робив? Це який час?
Минулий.
Летів. Да, бо він вже летів, да? Летітиме. Що буде робити?
Майбутнє.
Майбутнє. Так, давай. Напише. Що буде робити? Напише. Робитиме.
Майбутній.
Майбутній час. Полетів. Що зробив?
Минулий.
Минулий. Пише. Що робить?
Робить.
Це який час?
Майбутній.
Пише.
Теперішній.
Теперішній. А писав? Що робив?
Минулий.
Минулий. Так. А давай з тобою тепер ще, ой, ще два дієслова. Давай. Співав.
Що робив?
Що робив? Співав.
Минулий.
Минулий. Співає. Що робить?
Майбутній. Теперішній.
Теперішній. Молодець. А зараз перевіримо, правильно ми зробили чи неправильно. Ну, давай. Правильно зробили. Так. Ну, далі. Минулий, теперішній, майбутній. Йде. Що робить?
Теперішній.